Сьогодні ми з вами будемо готувати буряк по-корейськи. Ось такий красивий, ароматний, неймовірно смачний. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати бурячок по-корейськи. Це дуже легка в приготуванні, бюджетна, швидка закуска і неймовірно смачна. Ну що, поїхали? Для приготування цієї закуски нам потрібні наступні інгредієнти. Буряк червоний, неварений, сирий, цибулька, чесничок, коріандр, гострий перчик, кунжут, цукор, соєвий соус, лимонний сік, можна брати оцет, і олія у мене оливкова і звичайна рослинна. Найважче в приготуванні цієї закусочки – це натерти буряк. Натираю його на звичайній терці для морквочки по-корейськи. І все, поїхали натирати. Для цієї страви вибирайте соковитий червоний буряк. Тоді й закуска буде смачна, соковита, приємна на смак. Буквально декілька хвилинок і бурячок готовий. Далі маринуємо його, додаємо цукор. Можна коричневий цукор, в кого є, він тоді буде трошки мати такий карамельний присмак. У мене звичайний. Я люблю все-таки лимонний сік, а не оцет, можна додати оцет. І соєвий соус замість солі. І ось це все ретельно перемішуємо. До речі, для тих домогосподарок, хто цінує час, я розробила меню страв на весь тиждень з покроковим приготуванням і відеорецептами. Посилання у мене під відео. Скористайтесь, я думаю, вас зацікавить така пропозиція. Гарненько вимішали бурячок і додаємо зараз сюди натертий часник. Можна на таку терточку, як я, можна на чесникодавку. Це вже на ваш розсуд. Знову вимішуємо і залишаємо бурячок у спокої. Попрацюємо з цибулькою. Ось так. Нам потрібна для цієї порції одна цибулина. Я її, коли чистила, вже заздалегідь розрізала навпіл. І нарізаємо маленькими кубиками, як можна меншими. Будемо її підсмажувати, пасирувати і додати до бурячка.
До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. Цибулька готова, відправляємо її пасируватися. Вмикаємо плиту, виливаємо оливкову і рослинну, звичайно, соняшникову олію. Можете замість оливкової, якщо вам подобається такий пікантніший смак, брати кунжутну олію або домашню соняшникову олію. І відправляємо цибульку, щоб вона гарненько зарум'янилась. Чекаємо, щоб цибулька підсмажилась до золотистого кольору. І будемо всипати сюди коріандр і гострий перчик. Коріандр можна брати цілими зернами і його в ступці трошки потовкти. Можна брати просто мелений, щоб полегшити працю. Цибулька зарум'янилась, відправляємо коріандр і гострий перчик. Аромат пішов відразу неймовірний. Вимикаємо цибулю і додаємо до нашого вже бурячка. Знову гарненько вимішуємо і відправляємо у холодильник на 2-3 години. А далі презентуємо і смакуємо. Ну що, наш салатик настоявся в холодильнику. Я його прикрасила кунжутом, це за бажанням, якщо він вам подобається. І смакуємо. Давайте подивимося, який він красивий, соковитий, як бачите. І спробуємо, чи смачний. Неймовірно смачна закусочка до вашого столу. Приготуйте, не пошкодуєте. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували буряк по-корейськи. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!